Зараз ми перейдемо до ще однієї частини сьогоднішнього етеру, яка є найстрахітливішою для мене, але мені хочеться теж про це поговорити. Тому що сьогодні я бачила пост у Фейсбуку стосовно того, що дівчина їхала в таксі, і таксист їй поставив запитання стосовно того, що от Булгакова запрещають. А и что есть вообще такого в украинской литературе, что может сравниться с Булгаковым? А вона питає, а що ви читали? А він такий, а нічого. Може, і Булгакова, кстати, не читав, як ця, яку я вже цитувала. І питання в тому, що Булгаковими витісняли, зокрема, знання про своє. Чомусь, от, типа, ну, от, насправді, грубо кажучи, ці люди і «Війну і мир» не читали, і Пушкіна теж не читали, і Лермонтова не читали. І якщо я скажу, о, назвіть хоча б двох-трьох братів Карамазових, то вони не згадають, як їх там звати, тому що теж не читали. І питання в тому, що попри те, що вони не читали, вони знаходяться в цьому ареалі нібито знаного, тому що, ну, воно десь там на слуху, що то там велике, да? Велика культура, ми, ми типа Достоєвський великий. Я мог не читати, но... А українського вони навіть на слуху не знають, взагалі навіть близько не знають. І питання в тому, що в той момент, коли відбувається дискусія стосовно української оптики, стосовно того, а чим українським цікавитися, а що українського відбувалося, а кого розстрілювали. А от в тридцятих, двадцятих роках був Булгаков, а був Бойчук. А що про Бойчука ми знаємо, а що ми знаємо про Курбаса, що ми знаємо про Куліша, а що ми знаємо взагалі про твори того часу, а що ми знаємо про Йогансена, а що ми знаємо про, я не знаю, Хвильового, тощо, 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 да? А що ми, а читали ми е, Холодний Яр чи не читали? А що там в тому Холодному Яру? А Багряний про що писав? А Осьмачка? Цього всього ніхто не знає. І е, ці знання, знову ж таки, витісняються тим, що Україна, мовляв, щось запрещає. Хоча насправді найбільша заборона, яка відбувається, це заборона взагалі знати щось українське, бо жодне шмаровидло, яке працює на Росію, ніколи не говорить ні про що українське, окрім як в контексті того, що ми щось там забороняємо і вбиваємо російську культуру. Не говорить ні про пласт української культури, який був вбитий, ні говорить ні взагалі про українську культуру, як про щось, до чого треба звернути увагу, не згадує, але дуже зосереджений на тих, яке місце в пантеоні треба виділити, центральне, звичайно ж, Пушкіним, Лермонтовим, тощо, тощо, тощо. І от я днями прочитала, нарешті, давно хотіла прочитати, все ніяк у мене не виходило, а тут був привід, прочитала «Лебедину зграю» Василя Земляка. І хочу з вами про цю книжку трошки поговорити, як і про Е, той фактор відсутність знань про своє. Тому що, ну, навіть якщо ви не чули про цю книгу, то, скоріш за все, ви чули про фільм «Вавилон двадцять», це перший фільм Івана Миколайчука. Можливо, ви його бачили, а можливо, і не бачили. Я вам зараз нагадаю, як це виглядає, як цей фільм виглядає, і покажу одну із найбільш вражаючих сцен в книжці. У фільмі, звичайно, це так неможливо передати, але є вайб, який передає і який багатьом дає хибне підґрунтя для трактування цього твору. Давайте подивимось.
На поміст її комунівську.
Люди добрі, та ви погляньте, мальву за що? Та ви погляньте на неї. Римське право собі цього не дозволяло.
Мальву за що
Що? Пішли, Дарина, пішли. А ти, бовдуре, що тут загубив, а? Те, що ти знайшов серед них, серед куркулів. Ти сказистий.
Ану, підніміть рушниці. Цільтесь. Ну. Чого? Давай.
Та не будуть же вони в людей стріляти.
Твою мать.
Що, боягузе, злякався ружо зняти?
Я?
Ви що надумали, бусурмани? Ви що надумали? Я прокляну вас з того світу, ви чуєте? Я прокляну вас.
Це сцена, яка показує те, що відбувалося з українськими землями під час колективізації, протистояння заможних селян і протистояння тих, хто підтримує комуністів і вступає в комуну або бідніших, і у них немає вибору, вони вступають в комуну, тому що, типу, що вважають, що це їхнє світле майбутнє. І от коли головну героїню, яку називають комунячкою, вагітну, хочуть вбити, головний герой, філософ Фабіян, говорить, що прокляне куркулів з того світу. Є люди, які трактують цей текст як Іван Миколайчук зняв фільм на підтримку комунізму і вообще, в общем, що треба було вступати в комуни і що треба було проклинати куркулів. Щось таке. Хоча насправді фільм дуже глибокий, дуже показує те, що відбувалося з суспільством, як його роздирало і які процеси це роздирання тільки підбурювали. Такі ж претензії висловлюють самому Василеві Земляку, який насправді не Василь Земляк, а Вацлав Вацик. Це теж було цікаво, але він написав цю книгу, і її можна читати як книгу, яка описує протистояння комуністів, що прийшли на українські землі, і, власне, куркулів, там заможників, одноосібників, і перемогу, значить, показують комуністів. Хоча насправді, коли ти читаєш цю книгу, то такої думки взагалі навіть близько не може бути, тому що там дуже багато страшних моментів, дуже багато моментів, яких автор описує як абсолютну норму. Такі нелюдські вчинки і вибори людей, що в тебе немає варіанту оцінювати цих людей позитивно. Ну, тільки якщо ти абсолютно відбитий. Хоча, в принципі, да, промивши, промиті мозгами комуністи, вони, типу, відбиті. І для них там, звичайно, нічого ужасного в описі, який я зараз зачитаю, немає. Вони, мабуть, навіть вважають, що це опис порядної людини. Це не буде спойлером, тому що книга насправді вона така, вона дуже багато різних історій має. І це просто опис біографії одного з героїв. Прізвище у нього Тесля. У Теслі прикрість. Він переконав цілий район піти в колгосп, а сам виявився сином одноосібника. Ну, одноосібник – це той, хто проти комунізму і не хоче віддавати своє, ну, узагальнення, усуспільнення, усуспільнення, і не хоче віддавати своє майно комуні. І його говорять, аж, ну, це зневажливе, зневажливе ставлення, це типу враг народа, коротше говоря. І виявилося, що а, герой Тесля, який поїхав в одне із сіл і там влаштовував комуну, паралельно його батька в іншому селі поставив своїх воликів і свою нову хату на п'ять вікон над усі ідеї, над усі ознаки часу, над долю сина, над усе, чим славен був Теслин рід усі ці роки. І, типу, ми читаємо, і так, типу, от є прекрасний Тесля, який комуну будує, а є батько, який от просто своє майно поставив над усе. І далі опис.
Слів сина, точніше, син говорить. Подавай йому п'ять вікон і не менше, в халупі ж звікував багатій нещасний. Спалю ту хату під ним. Клянусь, спалю. Ти ж мене, Климу, не знаєш. Так тут погукують мене ж, а я ж чоловік рішучий, коли треба, подумати тільки, син одноосібника. А ще поки доберусь туди, то не хитро стати й сином цього самого. Не знаю, не одноосібника, куркуля, врага народу, кого він має на увазі, засудженого. Ти уявляєш собі? Тобто син увірував в комуну і в то, що все майно треба взяти і поділити, і, всі, і віддати комуні, і комуна буде розпоряджатися. А батько – це враг, та ще й підставляє його, та ще й може бути куркулем. Ох, блядь, як він його зрадив. Тож, ну, у райпарткомі відбулися досить неприємні для Теслі збори. Клим Синиця, головуючи на них, ледь вгамував Чуприну та Рубана, який уже само слово, яких уже одно слово одноосібник бісило. Тесля визнав, що класова боротьба не знає компромісів, навіть коли йдеться про рідного батька. Це те, що робив Союз з українцями. Розривав сім'ї, розривав найближчих людей, робив їх ворогами. Причому робив ворогами на тому підґрунті, що ти все своє надбання, все своє життя віддаєш Союзу, а якщо не віддаєш, то для своєї сім'ї і для країни ти ворог. І Тесля увірував. Їде рятувати не так батька, як воликів, які потім, звісно ж, заберуть в комуну. І далі він говорить таке: жодні вороги не видавалися мені такими страшними, як мій батько з воликами. А потім книжка описує взагалі процес того, як совіти роблять голод на наших землях, забираючи у українців останнє. Але Тесля їде в село до батька для того, щоб у нього самого випотрошити. Тому що, а як же ж, типу, ти, типу, батько одноосібник, а якщо я не прийду і тебе не покараю, то я ж, звісно ж, теж враг за народа, а як же ж так, я увірував в комуну, і він їде. Але йому щастить, пощастило. Добравшись до Лебедина, Тесля вже не застав там свого батька. Старого видворили за межі республіки як злісного ворога колгоспного ладу. Йому, тобто синові, не залишалось чогось іншого, як самому подати заяву в колгосп, усуспільнити батькову хату, а також волика, індиків, які старий розтикав по родині.
аби ті птахи не дістались колгоспові. Одначе Теслин приїзд в Лебедин виявився не лише необхідним, а й до певної міри своєчасним. Йому разом з іншими лебединськими комуністами вдалося врятувати від ножа сто сімдесят волів. А сам він став за старшого воловника і доглядав тепер ту грізну силу, яка має витягти Лебедин у майбутнє. Ми знаємо, яке майбутнє і як воно витягло, і що сталося взагалі з господарствами, які перейшли в комуну. Сто з лишком воликів, притому найкращих, за почином батечка було прирізано, складено у бодні, солі ж виявилося обмаль, то з настанням тепла м'ясо точить черви. Лише сто шкір ворячих було знято з бантин і здано державі. Вийде добра тисяча підошов, а то вже теж чимало. Тесля їздив у Харків до Косіора прозвітувати, що все хорошо. Той кілька днів не приймав його, то Тесля переадресувався до Чубаря, голови раднаркому, розповів йому, що і як. Товариш Чубар дуже уважно поставився до Теслиного горя. А десь за тиждень, коли дорога підсохла, сам приїхав у Лебедин, зібрав сход і порадив лебединцям обрати Максима Теслю головою колгоспу замість приїжджого примаковця з Сум, чоловіка гарячого, але малодосвідченого в сільських ділах. Отакий поворот у житті Теслі. Карколомна кар'єра. Про батька та пофіг, вислали, і хорошо. До Косіора хотів розказати, що там, як у нього пощастило, став головою колгоспу. Що з тими стало колгоспами, ви знаєте. Самі, самих же нацькували на те, щоб знищувати своє в своїх сім'ях, перетворюватися на худобу з найближчими. І насправді там, от насправді той останній розділ, я не знаю, хто може опис, читати як опис прекрасних комуністів. Таких, таких, знаєте, типу, він оспівує комунізм, дивися, як вони колгосп побудують. Там у них в діалозі між собою іде згадка про поштаря, який ще з імперських часів залишився. І вони говорять про те, що він, звичайно, читає всі листи, але при цьому навчений дуже добре, і тому поки що його не треба нікуди зсилати, поки він робить свою роботу. А потім ми вивчимо свого, на його місце поставимо, і тоді вже його зішлемо. І це, знаєте, такі людожерські розмови, і вони такі, типу, ні, оцього поки що зсилати не будемо, а потім зішлемо, коли він нам уже не треба буде. Тому що враг, а ми собі якогось свого зробимо. І ви пам'ятаєте, на що перетворилися нові спеціалісти, і на що вони перетворили колгоспи, і що сталося з тими колгоспами уже в тридцять другому — тридцять третьому роках. І як виживали руками синиць, тесель І ця книга, вона написана з оцим от нависанням неминучого. І це дуже видно. Тут є, знаєте, є якісь такі репліки, які я вам зараз зацитую, ви зрозумієте, що ну, автор дуже однозначно описував а, своє ставлення до комуняк. За винятком Бубели, котрий мав невеликий хутір ще за часів Столипіна, всіх їх, Павлюків, Гусаків, Раденких, Раденьких, Явтухів, Бугів, Северинів, Паньків, Кочубеїв, сплодила на світ нова влада. Наша, Савко, з тобою влада. Говорить комуніст, який говорить про те, що їм протистоять, захищаючи своє майно, не ті, у кого це майно завжди було, тому що було воно тільки у одного Бубели з Столипіна, а всі інші після революції награбували собі і награбоване зараз обороняють. І сплодила їх винятково сама система, яка сплоджує покручів. І оцінка цієї системи однозначна. Або ще, котроїсь ночі не стало на озері лебедів, а «Лебедина зграя» взагалі книжка називається. Одне лебедя зі, зі цьогорічних не могло одірватися до води, то вся зграя кружляла над ним, призивно ячала до нього з неба, аж доки воно не знялося у світанок. Може, й покликано його на вірну смерть, але то ж краще, аніж тягтися під гору в неволю. Тепер їхні дерев'яні хатки, змайстровані для них комунарами, заходились обживати свійські гуси. Забирались туди і кричали там без пуття, сплутавши, напевне, і сторони світу, і пори року, і все в житті, окрім голосів своїх господарів, які щовечора кликали їх додому, ніби качок. Тась-тась-тась, слухались і йшли на гору білою шворкою. Їхня послухняність ніби дивувала богів у парку, які перед цим мали нагоду скласти для себе дещо інші поняття про свободу. Таких знаків і гачків у тексті дуже багато, які автор дає, якими автор дає оцінку взагалі тим процесам, що відбувається. І він абсолютно показує, що відбувається, як лебедів беруть і вони кудись летять, тільки б себе врятувати і тільки б бути вільними, а на їх місце приходять гуси, які взагалі ніхіра не розуміють і вірять в запрет Булгакова. Тож я рекомендую вам прочитати цю книгу і нагадую вам про те, що насправді ми дуже багато власних травм не проговорили, не прожили і не мали цієї дискусії. І зараз будь-які важливі дискусії, які говорять про нашу оптику, про нашу історію, про ті травми, про взагалі про себе, про нашу ідентичність, як вона була сформована, що відбувалося, ми не можемо ці дискусії бути, тому що як тільки ми піднімаємо якийсь пласт, всі, хто обороняють імперський міф, починають кричати «Запрет Булгакова!». Ось така от історія.
І, ну, я насправді хотіла знайти ще одну цитату, яка прямо показує, ну, прямо показує одного з героїв, ну, просто таким людожером, але не можу зараз його знайти. Можливо, знайду. Там прямо, от там прямо от ти просто людожер. Ти просто людожер. Е, тож я рекомендую подивитися, як Вавилон двадцять, якщо у вас немає часу, але це дуже скорочена версія, тому що книга дуже довга. Так? І прочитати книгу, і це а, дуже... Там вона просто, вона просто супер концентрована, наповнена героями, їхніми історіями і такими кількома мазками, одним абзацем ти бачиш прямо випуклу історію людини. Як вона опинилася в цьому місці і що її веде далі. І там стільки і там, насправді, там дуже багато, я, я, я кожну географічну назву гуглила для того, щоб подивитися, де воно на карті, і воно не показувало, але там є Краматорськ і є Райгород. І ти приблизно, ну і Буг про нього згадують постійно, ти можеш приблизно собі уявити, в яких місцях це все відбувається. Але, ну, це, це книга, яку ми, ну, я вважаю, що треба прочитати, тому що е, там теж дуже цікаво висвітлено е, багато героїв, абсолютно різних, і головне, що жіночі герої, жіночі персонажі – це завжди суперцікаві, суперпроактивні, не реактивні, а проактивні персонажі. І жінок Земляк показав круто. А, так що моя рекомендація. От. Читанка буде. Читанка, ну, насправді, я хочу зробити етер про Вавилон двадцять, але мені, ну, типа, я хочу його зробити вже якийсь взагалі прямо хороший. А, і це точно мені декілька місяців на це треба. І, можливо, якусь читанку оголошу, але для книги, ну, треба так декілька тижнів добре, так, щоб прочитати її, щоб не, не заплутатися в героях і щоб розібратися взагалі. Тому а, поки що відклала її на майбутнє. А взагалі наступну читанку я ще не обрала, що ми читаємо наступним, але днями викладу і повідомлю про це.